Юрій Федькович «Флояра». Горить вогонь серед печі, горить догоряє. Сидить батько кінець стола, та й важко думає. Сидить мати у кімнаті і молиться Богу, а серденько чує, причуває велику тривогу, та не знає уповісти. Нехай і не знає. Сестри сидять у каганця, шиття дошивають. І брат сидить на ослоні, у флояру тужить, у флояру Іванову, що в цісаря служить. Нараз і став. Ох, лишенько, Іване, Іване, чогось твоя замовчала голосна флояра. Де ти в світі пробуваєш? Яка твоя доля? Повтирався, взяв флояру та заток за сволок, а сам вийшов нишком з хати, пішов у стайню спати, щоб з коником розмовляти про рідного брата. А в гарячій Італії, в зеленому гаю, лежить жовняр застрілений, смерті дожидає. Самий, самий, як билина. Тільки місяць світить. Над ним пишна черемшина розпустила віти. А він лежить та й думає, нагадує своїх, прощається з батьком, з ненею, братиком і сестрою. І ще й з дівчиною, Катериною. І з тою зброєю золотою, і з коником в стайні, що його носив на гуляння. Аж тут тихо, тихесенько, у велику тугу, десь флояра обізвалась, та й знов заніміла. Жовняр склонив голівоньку, а зорі зомліли. Зійшлись побратимки в неділю, щоб побратима розважить. Що не робили, не зуміли. А ну те, браття, ще заграть в Іванову славну флояру, що вони не діяли, а даром, а даром. Як німа, так і німа. А пан і в Італії дріма, під кучеряву черемшину. Що йому сниться? М? Що думаєш? Чи про коня, чи про дівчину?